Друзі, привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої благодаті. Хочу посадити кавун. Ось такі я садила, викопала ямки. Для чого? Зараз побачите. Ось в цих трьох ямочках я посажу кавун. Кавун вже пророщений, вже деякі показують свої корінчики. Ось в цьому рядочку буде в нас горох, ще одну пачечку розсію. І, друзі, я ще ж гарбузик не садила, просто полузати гарбузове насіння. Ось в цьому рядочку ось так і посіємо наше гарбузове насіння. І хай плететься. Тут є простір, воля, <laughs> свобода. Привезла я гною і хочу накидати багато гною, щоб і трошки трави зеленої нарву. Так, знаєте, щоб опар чуть був, щоб наш кавун гарненько ріс. І все. Ну, а як я буду працювати, друзі, зараз я вам покажу. Ось, друзі, і все. Підготовили місце. А тепер будемо садити чи сіяти горох цукровий Рада. Це я, напевно, купляла в цьому році. Це в цьому році купляла. Так, раз. Будемо сіяти.
Ось такий кавун, бархан F1, тут є 10 насінин. В кожну луночку вкину по 3, посередині 4. І все. Так, ну і гарбузики. Гарбузики будуть на голе насіння і такі продовгості зернинки. Я вам покажу, буду сіяти. Це мені в минулому році передала Любочка із каналу «Я й мої кози, я й мамині тваринки». Що ж, будемо сіяти. Зараз я посію горох, а потім посію кавун. Чому горох сію, не сажу, так як саджала фасолю? Друзі, минулого року в мене гороху майже ніяк не було. Я взагалі не пробувала ні одного стручка. Він в мене не зійшов. Ну, тепер, як ви бачите, земля тут непогана. Я думаю, що буде. І гною я сюди не давала. Я просто його чуть потім підживлю. І все. Тут видно, що на горох земля темніша. Тут була пізніше чуть привезена, а там, де маємо садити кавуни, там вже земля інакша. Так, а тепер буду саджати наші кавунчики, друзі. Ось бачите, насіння протравлене і вже є сходи. Друзі, написано 10 насінин, а положили 11. Буде 4, 4 і 3. Ось як гарно вже позубилось. І хай гарно росте. А тепер будемо сіяти гарбузики.
Ось таке продовгосте насіннячко. Це насіння від Любочки. Зараз я буду його сіяти. Буду сіяти також густенько, потім попрориваю. І ось таке насіннячко. Це є голе гарбузове насіння. І, друзі, не пророщене. Напевно, років 2 тому чи років 3, тому що я 2 роки вже нічого не виписую з інтерфлори. Десь мій журнал до мене не доходить. І ось так. Ну, а тут, яке тут насіння, друзі, я не знаю. В куточку вкинемо. Зараз подивимось разом. Ось. Пару насінин і в самому куточку там кинемо, нехай росте. Так, все, посадили. Ну і ще, друзі, звичайно, вони трошки, може, пошкодились. Ще соняшникове насіння треба десь розсадити. Вже корінчики бачу такі довгенькі. Десь я зараз їх потикаю. А вам скажу усім до побачення, усім тихого, мирного неба. Дякую, хто був зі мною. Як гарно. Усім до побачення, тихого, мирного неба нам усім. Пока, пока, пока. Ох, які в нас облака. Ох, які ж кавуни будуть. І не тільки кавуни, і гарбузи, і горох, і все на світі. Пока, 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 друзі, пока.